Слава Богу, брати і сестри. Я хочу сьогодні говорити про те, що ми ніяк не можемо допустити. І я хочу говорити, друзі, не про зовнішній вигляд християн, не про макіяж, не про нігті, не про одяг, ще щось, ще щось. Цей список можна продовжувати. Звичайно, ми на це <clears throat> звертаємо увагу і бачимо, що і Господь звертає на це увагу, і це, звичайно, також має бути <clears throat> християни прикладом для людей цього світу. Обов'язково, але я хочу говорити, друзі, про більше, про те, що важливіше, як на мене, а це потім випливає із нього. Перше місце, яке хочу прочитати, <clears throat> Матвія 12:32, і написано так. Як же скаже хто слово на людського сина, тобто сам Христос за себе говорить, то йому проститься те. А коли скаже проти Духа Святого, то не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім. Перше післання до Коринтян, <clears throat> 11 розділ, з 27 вірша. «Тому то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули, тобто вмерли. Бо коли б самі судили себе, то засуджені б не були. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світом». <clears throat> Брати і сестри, Коли є такі речі у житті, <clears throat> на які Господь особливо звертає увагу. І чого ми допустити ніяк не можемо, це звикнути, брати і сестри, до Божого, звикнути до Бога, звикнути до того, що нам дає Господь. Знаєте, коли буває, молодий чоловік купує перший автомобіль. <clears throat> Купив перший автомобіль, і він же його так береже. Там довгенько не буде пилу, ні всередині, ні зовні. І під капотом, ні маселка, все буде добре, будуть гроші вкладатися в обслуговування, там все буде дуже добре. Потім проходить час, проходить час, проходить час. Дивишся, вже пил з'являється, там вже десь, може, масло підтікає, там ще щось. Звиклося. Ну, була така ж машина. Купив першу машину, «Москвича». О, дуже добра. А потім, ну, що таке «Москвич»? Да. А спочатку не так багато часу пройшло. Але то машина. Буває, люди один до одного звикають. І буває, люди, чоловік до жінки. Так же ж хотів цю наречену. Так же ж правильно і праведно ходив, і молився, і постився, щоб одружитися. І все, потім проходить час, коли одружилися, проходить час, він може і сказати приблизно так: йди, не заважай мені, щоб очі мої тебе не бачили. Або дружина так же ж хотіла, молода дівчина, заміж, і коли запропонував брат, щаслива і довольна, а трошки пройде часу і може сказати: о, дивись, пішов, пішов молитися, пішов, поїхав молитися. Та хто тебе почує, Бог тебе почує, який ти, що ти за чоловік і так далі. І може рік, чи два, чи п'ять назад були протилежні думки, що сталося. Друзі, я, знаєте, за що переживаю і з чого боюся? І я бачу, що, на жаль, так в якійсь мірі стається. І погано, коли стається в цілому, може в когось більшій мірі, в когось меншій. Може хтось уже це побачив в собі і перепостився, і перемолився, і переміг. А може ще ні. І коли ми звикаємо до Божої благодаті, коли ми звикаємо до Господа. І тоді, коли ми кажемо, що я так розумію, якщо мені не цікаве служіння, любе, любе, навіть якщо я приїду на служіння у село, де там зібрались 4 бабушки і один дідусь, який вже читати не може. Проповідників нема, моляться і співають, співають як-небудь, моляться по-різному. І якщо мені навіть таке служіння не цікаве і не хочу туди їхати, то в мені є проблема.
Читаю наступне місце. До речі, до чого зачитав те? Я зачитав місця Писання, де Господь каже, дивіться, як Він пояснює, як Він каже, що є речі, які тут на землі сильну вагу в очах Бога мають, а в очах людей невелику вагу мають. І хтось може сказати собі, та там, хулу на Ісуса, знаєте, чого, я думаю, якщо ви так досліджуєте, чуєте історію, можливо, читали, навіть це ще з першої церкви. Навіть в собори почали церкви збирати, тому що боролися з єресями і з нападками на Ісуса. Хто такий був Ісус, який він такий, не такий, людина, взагалі дух, і такий, що тут присутній, та чого там тільки не було. А зараз тим більше, зараз переступили більше, не тільки єресі, а настільки негодні речі говорять на Христа, знімають про це фільми. Це тільки Господь може терпіти це. Але давайте ми сьогодні трошки звернемо увагу на це, наскільки. І от він каже, на мене що скажуть, проститься. Но є річ, на яку треба звертати особливу увагу. І якщо сюди будете говорити люди, не проститься. Ні тут, ні там. Треба бути обережним. Треба. А чи треба цінувати цим? А чи треба не забувати? А чи треба поставити на ту міру, на яку Бог поставив Духа Святого? Настільки високо і не звикнути. Не звикнути до цього. Та є в мене вже. Та є. Та що, дружина є, буду на неї там вже. Хай там слухається, мене й не заважає. Машина є, ну є, то вже є. І причастя так само. І Бог поставив на такий рівень причастя. І каже, якщо будемо байдуже ставитися до цього, то навіть є люди, які помирають у церквах через те, що те, що Боже, вони не поставили на той рівень. Або поставили, або звикли і опустили. Наступне місце, яке хочу прочитати, Післання до євреїв, 10 розділ <clears throat> з 26 вірша. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. А страшливе якесь сподівання суду та гнів палаючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсея, це нагадується, да, ми з вами розуміємо про що, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Пам'ятаєте, да, цю історію? При Старий Завіт, якщо хтось із тих, хто знав, розумів і прийняв свій час і казав, Мойсей, ніхто ці заповіді він придумав, вони взагалі не потрібні, а там ще щось, ще щось. Хто відрікався, хто говорив такі речі, два-три свідка, і його просто побивали насмерть камінням.
І нагадує тут Слово Боже, якщо так було за законом Мойсея, скільки ж більшої муки додумаєтеся, тобто подумайте глибоко і додумайтеся, зробіть висновки, нам це говориться. Скільки ж більшої муки додумаєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив. Брати і сестри, далі написано, зараз повернемося до цього місця. Бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. І ще, Господь буде судити народа свого. Народа свого. Брати і сестри, не ціль моя сьогодні налякати, прилякати, ще щось. Ціль моя. Я б дуже хотів і молю Бога за те, щоб ми з вами сьогодні не просто почули проповіді, які сьогодні на служінні. Щоб дійсно переглянули своє життя і не тільки під час 2 годин, яке служіння йде. До речі, іноді це так мало. А щоб ми з вами переглянули себе, тому що кожен із нас, друзі, сюди підпадає. Кожен із нас. І ми із вами можемо забути те, що нам дав Бог. Брати і сестри, уявіть собі. Не помилюся, якщо скажу, тисячі людей дуже добре знають Боже Слово і Писання і не мають спасіння, бо не мають віри, яка від Бога. Є люди, які вивчали для того, що їм це потрібно за їхнім фахом. Можливо, вони десь викладачі, філософи, історики, ще щось. І вони читають, вони багато чого знають. І знаєте, є такі дійсно люди, які підходять до цього серйозно і не просто прочитають те, що їм там розкажуть на лекції, і забудуть, або запам'ятають на все життя і будуть цим тільки користуватися у своїй практиці викладацькій. А вони будуть досліджувати і читати більше. І вони знають Писання, але вони не отримали спасіння, бо віри, яку дав вам, нам Бог, вони не отримали. І вони, знаючи, знають, а спасіння не мають. А якщо ми з вами маємо віру цю і маємо через віру спасіння, яке від Бога, яка віра від Бога, нам не можна до цього ставитися, брати і сестри, як до чогось звичайного, як до того старого москвича, до якого ми звикли. Ще до чогось, брати і сестри, нам треба це цінувати кожного служіння, кожного разу, як беремо Слово Боже в руки.
І написано, на кого я призрю, до кого я ласкаво спогляну, на того, хто перед словом моїм трепет має, той, що розуміє, Біблія – це не просто книга, це є слово Бога. І так мало людей на землі, яким Бог відкрився, а мені відкрився, Боже, як я хочу цим цінувати, як я не хочу до цього звикати, як я хочу кожен раз на служіння, Господи, Тебе переживати, Ти ж приходиш на служіння, де двоє збираються в ім'я Твоє. Тут завжди більше збираються. І тоді я хочу йти на служіння, я люблю молитовні служіння. Я хочу послужити братам, сестрам, де тільки можу. Чим і великим, і малим. Якщо тільки чую, на щось гукають, моє серце туди лине. Бо Господь любить, бо Господь спас, Бог мені відкрився. Кажуть, мільярд християн на світі, слава Господу. Але хотілося би, щоб цей мільярд був підхоплений, щоб цей мільярд не втратив. І ми ж з вами знаємо, не початок спасає, а кінець. Як ми з вами живемо кожного дня. І я можу бути служителем, я можу бути ким завгодно. І якщо кінець мій я в кінці втрачу, якщо я забуду, якщо я кров завіта за звичайну став вважати, ну то й що там причастя? То причастя, то причастя. Звичайне служіння такі другої форми. Ні. Ну то що там Слово Боже, ця проповідь? Цікаво, не цікаво. Як це не цікаво, якщо звідти прочиталось хоч одне місце із Божого Слова, воно вже говорить, бо воно живе і діюче. Брати і сестри, нехай допоможе нам Господь. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми з вами не втратили. Оце ми ніяк не можемо допустити, звикнуть і все вважати Боже, що Бог нам відкрив. Що не відкрив багатьом, що не пізнали люди, це більше золота, більше статків, маєтків і рахунків в банках швейцарських, німецьких, неважливо яких. Бог нам відкрив. Не допусти, Боже, щоб ми могли звикнути і вважати все це за звичайне, щоб ми і осуду цьому не підпали, і не втратили. І диявол нас не збив. Не збив. Коли ми з вами будемо це розуміти, римлянам є, звичайно, ще хороших багато місць, я зачитаю декілька, і ми будемо молитися Богу. Брати і сестри, якщо ми цінуємо, якщо ми віруємо, якщо ми шукаємо, ми маємо.
або не маємо. І оцим то буде, знаєте, те, що написано у церкві. До речі, чи це не є втрата першої любові? Коли було, а не стало. Коли для мене це було святиня, було це цінність, служіння, Слово Боже, церква, праця на ниві Божій. А тут стало як за звичайне, як за буденне. Може, це і є втрата першої любові. І може, це якраз буде те, що двоє на полі, і один береться на городі, і жінка підхоплюється, а чоловік залишається. В одній церкві були, одних дітей виховували, разом родили. Римлянам 8 розділ, 11 вірш. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа із мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Слава Господу! 14. Бо всі, хто водяться Духом Божим, вони сини Божі. 16. Цей самий Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Слава Богу! 26. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах. Бо ми не знаємо, про що маємо молитися і як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. І 9. А ви не в тілі, але в дусі. Бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, то й не його. Ми цього ніяк не можемо допустити, брати і сестри. Ми, це має сказати так кожний. Це не служителі церкви за церкву. Це кожний за себе має так сказати. Я не маю права допустити цього, щоб я так звик до Божої благодаті, до того, що Бог дав, вже дав, до того, що звучить слово, до того, що я маю. І характеристики ми вже говорили, що може бути в нашому серці, в нашому розумі, коли ми до цього звикли. Нехай допоможе Бог. Можливо, нам треба молитися зараз. Можливо, нам треба перед Богом каятися. Можливо, нам треба взивати і казати: Господи Боже, пропусти, пробуди, пробуди. І те, що сьогодні так само брат Сергій зачитував, коли Давид взиває і каже: Господи, я тебе прагну більше, ніж ті Сторожі ранку. Душа моя прагне тебе, як та лань, як та олениця, яка води прагне, де посуха. Скільки такого він казав, в нього в серці так було. І нехай допоможе Господь, брати і сестри, щоб в нашому серці так було. Може, нам треба читати псалми більше, а може Євангеліє, а може про страждання Ісуса Христа, нашого Господа, який для нас небо викупив, спасіння дав. А може, нам треба молитися і каятися. Давайте будемо молитися. Амінь.